Слава Богу! Цей радісний день, а в християн кожен день радісний. Ми славимо Бога, ми торжествуємо благословення. І мені так приємно згадувати, яка прекрасна історія Христової Церкви. Прекрасна історія з дня народження і кожен день, кожен місяць, і кожен рік історія Христової Церкви. І ми згадуємо, ми багато дечого згадуємо. В основному добрі події, святкуємо свята, пов'язані з Христом Ісусом, з Його народженням, і з Його смертю, з Його переображенням, з Його воскресінням. І сьогодні такий прекрасний день, як кажемо, народження Господньої Церкви, згадуємо, коли злинув Дух Святий на душ біля сто двадцяти, і Господь дав свої благословіння, своє майбутнє для свого народу, і Господь благословляє аж до цього часу. Дуже люблю читати книгу пророка Йоїля. Я хотів би, щоб ми відкрили наші Біблії і разом прочитали деякі місця Писання із книги пророка Йоїля. Господь каже до свого народу через Йоїля, там до цього часу були великі порази для Божого народу, і урожаю не було, і багато проблем було. А далі Господь каже: оголосіть святий піст. Перший розділ, чотирнадцятий вірш. Скличте збори, позбирайте старших, всіх мешканців землі додому Господа вашого Бога і кличте до Господа. Другий розділ розпочинається так. Засурміть на Сіоні в сурму, здійміть крик на святій горі моїй, затремтіть всі мешканці землі, бо прийшов день Господній, бо близько вже він. Далі, знову ж таки, тепер то промовляє Господь, верніться до мене всім серцем своїм, і постом святим, і плачем та риданням, і деріть своє серце, а не свою одіж, і наверніться до Господа вашого Бога, бо ласкавий він та милосердний, довготерпеливий та многомилостивий, і жалкує за зло. Далі, засурміть на Сіоні в сурму, оголосіть святий піст, скличте зібрання, зберіть народ, оголосіть святі збори. Між притвором та жертівником нехай плачуть священники, слуги Господні, хай молять вони, змилуйся, Господи, над народом своїм. І далі Господь каже: я надолужу за ті роки вам, що пожерла була сарана, коник та червата гусінь, моє військо велике, що я посилав проти Вас. А їсти ви будете їсти, і насичуватись, і хвалитимете імення Господа нашого Бога, вашого Бога, що з вами на подив зробив. І пізнаєте ви, що я серед Ізраїля, і що я Господь Бог ваш, і немає вже іншого. І третій розділ розпочинається. І буде по тому, виллю я духа свого на кожне тіло, і пророкуватимуть ваші сини і дочки ваші, а вашим старим будуть снитися сни, юнаки ваші будуть бачити видіння, а також на рабів та невільниць за тих днів виллю духа свого, і дам я ознаки на небі і землі, кров та огонь та стовпи диму. Таке Господнє слово до свого народу, до Божого народу. Це місце Писання, воно потім повторюється апостолом Петром в день П'ятидесятниці. Проповідь Петра в силі Святого Духа, і приєдналося до церкви, і покаялося душ тисяч зо три. І Господь сказав через апостола Петра: бо вам належить ця обітниця, вам і дітям вашим, і всім дальнім, кого тільки покличе Господь Бог ваш. Вам належить ця обітниця. І Бог почав <clears throat> виливати свою благодать Духа Святого. Тисячі людей наповнилися Святим Духом, і Господнє ім'я прославлялося. Історія Божої церкви через століття проходить. Були часи легші, простіші, можливо, можна сказати, коли справді в свободі був Божий народ і сила Святого Духа діяла. Потім згадуємо, коли прийшов великий цар керувати, керувати Палестиною, Римом, і, і тоді навіть в якійсь частині поєдналася церква, релігійна церква із державою, і далі прийшло послаблення, послаблення, релігійна справа мала успіх, але чистота учення християнського терпіла багато. І великі нашарування були, і людські постанови, передання наповнювали е, так звану церкву, і були навіть рішення соборів такі, що проти Біблії були. І так життя продовжувалося аж в середньовіччі. Повстали люди, які сказали, що так не може бути, це не по-євангельськи. І навіть тоді так звана церква декого спалили, декого анафемі предали, декого вбили, багатьох навіть, тому що люди повстали проти релігії за чистоту євангельського учення. Ми і в цьому році багато цього згадуємо. І оці п'ять пунктів, Які проголошуються сьогодні, були проголошені і тоді. Які пункти? Тільки Писання, тільки Христос, тільки вірою, тільки благодаттю, і вся слава належить Богові. Ось такі пункти. Тільки Писання, і не вліво, не вправо, і не що інше, тільки Писання. О, як прекрасно, тільки Писання. Гарна, прекрасна історія Господньої церкви. Серце радіє, серце тішиться, що благодать Господня досягнула і наших часів, і особисто мене, і особисто вас, коли зійшов Дух Святий, і ця слава Божа наповнила серце наше, і ми тішимося в Господньому Дусі. І навіть цей день, коли зійшла Господня благодать на церкву нашу помісну, і то заграли серця наші у Божій благодаті. Слава Богові! Господь своєю присутністю і дією Святого Духа робить у нашому серці благодатне, благословенне, блаженне, і наші серця плавляться і тішаться. Ми згадуємо свої былі времена, коли Господь хрестив нас Святим Духом. Ми сьогодні тішимося і радіємо в Святому Дусі. Я читаю для нашого наставлення перед нашою молитвою послання до Коринтян, послання до Коринтян, чотирнадцятий розділ. Читаю перший вірш для наших сердець. Дбайте про любов і про духовне пильнуйте, а найбільше, щоб пророкувати. Дбайте про любов і про духовне пильнуйте, а найбільше, щоб пророкувати. І ще один вірш, над яким я вже тижнями роздумую, як має жити Євангельська церква, чотирнадцятий розділ, двадцять шостий вірш. Роздумую над цим місцем Писання, як хочеться, щоб діяла Господня благодать у Божій церкві, як має проходити служіння святих. Тут сказано, то що ж, браття, коли сходитесь ви, то кожен із вас має псалом, має науку, має мову, об'явлення має, має вияснення, нехай буде все це на збудування. Таке наставлення нашим серцям, Господній церкві, як має жити Божа церква. Я думаю над цим тижнями і думаю, а чи багато людей задумуються над цим? Чи багато людей думають про це? Браття і сестри, Бог бажає говорити до свого народу, Бог говорить до свого народу, і велике бажання Бога, щоб ми почули Його Слово, Його голос, Його наставлення. Коли сходитесь ви, кожен із вас щось має мати, має. І тоді благодать Господня наповнює Божу церкву, і в Божій церкві діє Дух Святий, то радість життя, то є повнота благословіння.
Яке радісне життя у Господі! Християни тішаться Богом, незалежно від обставин життя. Часто згадую оці речі, незалежно від обставин життя. В служінні святих всі радіють Господом, тішаться Богом і прославляють Господа. А інакше, а інакше одного разу Господь сказав до одного мужа: «Отчего поникло лицо твое?» Пам'ятаєте? Отчего поникло лицо твое? Каже, коли робиш добре, чи ж не піднімаєш ти свого обличчя? А коли зле робиш, отчего поникло лицо твое? І там Бог каже далі, гріх лежить у порога. Он влечет тебя к себе, но ты господствуй над ним. Шкода, що буквально в наступному вірші написано, що і був Каїн, і Авель в полі. Знаєте, що сталося? Браття і сестри, Бог сьогодні радість свою пропонує нашим душам. І Бог бажає, щоб ми якраз, як бачимо, що щось не те з нами, щоб ми в пості і молитві шукали лиця Господнього. А Бог є той, який дає себе знайти. І Бог дуже бажає, щоб ми в радості спасенних восхвалили Його лице. Багато людей справді є сьогодні, ви чули таке слово, багато людей справді є тих, які шукають, можливо, більших маєтків, матеріальних благ, розширення комфорту свого. І ті, і про це думають, це планують, цим живуть. І вдень, і вночі, можливо, і думають, як розбагатіти, не духовно, звичайно. Сьогодні, тим більше в це урочисте свято, Бог говорить нашим серцям, щоб ми задумалися над духовністю нашою, над радістю життя у Господі. І Бог бажає це звершувати не земні плани, не матеріальні плани, а якраз життя у Господі. Хочеться, щоб кожне серце почуло Господнє Слово. І тут сказано: дбайте про любов і про духовне пильнуйте Господній церкві, говорить Господь. Хай Господь допоможе, щоб нам, щоб нам дбати про духовне, святе і чисте, і це буде повнотою благословіння для нашого життя. Щоб ми не опускали нашої голови, щоб ми не шукали винних, а дійсності покаялися перед лицем Господнім і з радістю спасіння пройшли земну дорогу, переможно пройшли земну дорогу. Нехай святий Бог нас поблагословить. Браті і сестри, ми йдемо до молитви подяки, що Бог дав нам прекрасне слово, прекрасне наставлення. Бог Почув голос свого народу, прийняв наші молитви і торкнувся своєю рукою наших душ. Можливо, на цьому місці є люди, які не мають єднання із Богом, шукають Божого лиця, бажають покаятися. Цей день створив Господь для вас, як і для нас, щоб кожне серце раділо життю. Хто бажає сьогодні примиритися із Богом, покаятися в гріхах, прийняти Христа Ісуса як свого Спасителя, ви маєте можливість зараз схилитися перед Богом з покаянням. Хто бажає сьогодні покаятися, піднесіть, піднесіть вашу руку, ви підніміться, ми помолимося за вас, за прощення, за спасіння, за благодать, щоб ця радість і вас наповнила. Хто бажає примиритися із Богом, прошу підніміться, будемо молитися за вас. Бог бажає спасти вашу душу. Не відкладайте на завтрашній день. Хтось сказав, що сьогодні, каже, ми не маємо, можливо, можливості, а завтра здоров'я не маємо, а післязавтра, а післязавтра, може, і нас не буде. Ось так воно життя швиденько пробігає. Але Господь сьогодні благословляє свій народ і бажає ще багатьох благословити, наповнити повноцінним життям, життям із Господом. Хай Боже ім'я прославляється. Тому ми, піднявшись, прославимо нашого Бога і помолимось за нужди, подякуємо за благословіння і помолимось за потреби Божого народу. Молимося. Амінь.